Україна повинна брати участь у переговорах про закінчення війни. Зокрема, на них має бути і Туреччина. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільного брифінгу із турецьким лідером Речепом Ердуаном. Він додав, що як президент України не збирається йти на жодні ультиматуми із росіянами. Будь-які перемовини щодо закінчення війни відбувались не за спиною у ключових суб'єктів, яких зачіпають наслідки російської агресії. Україна Європа в широкому сенсі, а це і Євросоюз, і Туреччина, і Британія мають бути залучені до розмов і розробки потрібних безпекових гарантій разом з Америкою, які стосуються долі нашої частини світу. Війна триває у нашій частині світу зовсім поруч, і щоб війна закінчилась надійним. І тривалим миром потрібно не допускати жодних помилок. А от свій раніше запланований візит в Саудівську Аравію президент Зеленський переніс Саудівську Аравію, де відбувалися переговори перший раунд між Росією та Штатами. Зеленський відвідав країну 10 березня. Він вкотре підкреслив, що ухвалювати без України рішення, як завершити війну, неможливо. І назвав сюрпризом, що Київ не запросили на зустріч. Із Федерацією та Сполученими Штатами Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України в нашій студії. Добрий вечір. Добрий, добрий. Ну почнімо з, з того першого повідомлення. Минулий тиждень ми спостерігали. Окреслення такого собі трикутника де є Сполучені Штати Європа в широкому сенсі ширше ніж Євросоюз, бо там Британія і Україна. І ось цей трикутник якраз мав протиставлятися росіянам. Та зараз ми чуємо про четвертого гравця про Туреччину. Це тому, що президент Ванкарі чи тому, що дійсно розширюється трек. Це логіка процесу. Uh -huh. Ну, дивіться, давайте об'єктивно. Для мене взагалі трошки дивно, що в Аріаді зустрічаються Сполучені Штати з Росією, ну м'яко кажучи, дивно. Чому це ж не часи холодної війни, це не часи, коли можна щось там десь. Ну це не червень 2021 року, де ви можете зустріти з Росією, яку всі вважають потужною державою, проговорити про розподіл сфер впливу. Ну, сьогодні так не працює. В нас три роки йде війна на території України. Територія України територія Європи, Східної Європи. Територія війни, це і акваторія Чорного моря, це Туреччина. Ну тобто є країни, які, м'яко кажучи, зацікавлені в тому, щоб розуміти подальші правила існування цих територій. Ну, не тільки Україна, в даному випадку Туреччина. І тому логіка президента України абсолютно в цьому плані. Дивіться, ми воюємо три роки. Ми суб'єкт переговорного процесу, тому що це наша війна. Європа практично на території Європи йде війна, це суб'єкт переговорного процесу. Обов'язково, тому що Європа хоче розуміти, чи будуть далі ці ризики, які несе Російська Федерація. І Європа набагато глибше ці ризики розуміє ніж давайте відверто, ніж Сполучені Штати, тому що це не про геополітику, а про відповідну безпеку життя. А і Туреччина так само, і Великобританія, яка сьогодні модерує загальноєвропейські питання, це все всі сторони, які так чи інакше залучені безпосередньо у війну в Європі. Так, Сполучені Штати вони є країною, яка створила ті умови після Другої світової, в яких ми живемо. Ну тобто, правила, міжнародне право немає різниці. І безумовно вони найбільший там партнер України, хоча. Я раджу всім, коли ми говоримо найбільший партнер України, трошки повернутись до часів шкільної математики і, хоча б трошки використовувати логіку математичну, тому що коли ти дивишся скільки якої зброї яка країна передала, чи загалом Європа, наприклад, і Сполучені Штати, там будуть дуже дивні цифри. Ну, з точки зору артилерії, танків, ну бронетехніки, ну, з точки зору грошей 132 мільярди напередодні, да, сказали, mm. серед них більше 70 мільярдів виключно військова допомога. Це Урсула фон дер сказала безумовно, про з умовно. Безумовно, Спілька тобто допомога. Європа є абсолютно об'ємним співставним зі Сполученими Штатами, м'яко кажучи, партнером у війні України проти Росії. Ну і крім того, це територія Європи. Ну, логіка проста. Але є нюанс. Я просто чесно кажучи, хочу, щоб ми спокійно ставились до того, що ми бачимо в Аріаді. Ну, тому що це таке фентазійне, на мій погляд, вистава така. Чому? Ну тому, що ну дивіться, там вже не йдеться про війну, поки що. Там йдеться, ви чудово виглядаєте. Мух, ви ще краще виглядаєте. Ну, це безумовно велика політика. Мають право на таку політику. Але є одна проблема, яку ми маємо з вами усвідомлювати. Росія вже вважає, що це дуже круто, що вони приймають участь у таких переговорах, тому що вони легітимізовані. Ну тобто, обнулено все. Що є в рамках війни. Тобто Росія вже ну, не агресор, вже Росія а, країна, яка не, там не вигнанець. Да, вже не вигнанець, Вже Росія не країна, яка має відповідати за військові злочини. Вже взагалі не працює міжнародне право. І для Росії це вже перемога. І президент України наполягає на тому, давайте ви далі не будете продовжувати давати чомусь перемоги Росії. Країні, яка є аутсайдерська сьогодні, тому що вона точно не заслуговує нічого, окрім е юридичних претензій до Російської Федерації. Ну, до речі, спільне трактування того, що відбувалося в Ріаді з боку України і Європи, чи воно можливе, тому що е ще до того, як ці перемовини почалися, я маю на увазі росіян з американцями, позиція з Києва надійшла. Ми цього не визнаємо. Чи така сама історія має бути з боку Євросоюзу? Але слухай, тут насправді велике питання визнавати, що якщо подивитися на результатів цих перемог немає їх немає. Справа у тому, про що вони домовилися. Фраза номер раз цього ужикова. Дуже класно пройшли перемовили наступною строчкою, але не можна сказати, що РФ і США зблизилися чи зближаються. І третє, Путін сам буде вирішувати, коли починати говорити про Україну. Ну тобто це бесіда про нове частини питання все ж таки залишається. Тому тому що в перспективі будуть нові зустрічі, можливо, навіть, а ймовірніше за все, Трамп, Путін по цій лінії, і залишається те будуть. саме питання щодо давайте, європейського трактування. Давайте тут парадоксальні речі зараз mm. проговоримо. Будуть зустрічі, і будуть дуже такі класні слова <кх> про те, що ми вкрай позитивно поговорили. Знаєте, до моменту, якого, коли вони mm. почнуть конкретику обговорювати. Тому що як тільки Росія почне обговорювати конкретику зі Сполученими Штатами, з'ясується, що це неможливо, і тому вони будуть затягувати, тому що це інформаційно. Дивіться, як виглядає. Я зараз поясню, чому я про парадокси говорю. Дивіться, як це виглядає сьогодні. Якісь дивні розмови Росії і Сполучених Штатів порядку денного немає. Переговорного процесу як такого, де на столі лежать документи, немає, але всі говорять. Дивіться, в такому, знаєте, а можна ми будемо залучені до переговорів? Європа говорить, а можна ми теж будемо там. Просто Європа випрошує своє місце за переговорним столом. Туреччина говорять, ми теж маємо бути залучені, ну пан Ердоган говорить. І так далі. Тобто, бачите, порядок денний не змінився. Замість того, щоб сказати Росія, йди сюди, будуть такі ультимативні вимоги від європейських спільнот в цілому, ну чи там євроатлантичної спільноти, і так далі. Сьогодні порядок денний формується так. А можна ми ще будемо залучені до переговорів? Тобто, ви розумієте, mm -hmm. суб'єктивізована Росія навпаки, тобто вона вже є глобальний гравець, який вже по замовченню сидить за столом переговорів. А інші мають казати без нас, ви не можете вести переговори. Це дуже негативний момент. І це усвідомлений негативний момент. І я ще раз підкреслю, Росія саме цим моментом користується. Ми сидимо на рівних зі сполученими штатами. Ми впливаємо на процеси, ми модеруємо переговорний процес і Так далі, оце те, про що президент України говорить: цього не можна допускати. Ви не можете дозволяти Росії себе таким чином поводитись, тому що це ну просто вже за НАТО. Багато авансів, які Росія не те, що не заслуговує. А, а ну як би тут треба по-інакшому з Росії говорити, але залишимо це. Да? Ну, тобто, якщо люди не хочуть говорити правильно, вони завжди не говорять правильно і потім отримують не ті результати. Я зараз відповім на питання щодо Європи. Mm -hmm. Парадокс номер два. Мюнхенська конференція безпекова, яка, начебто, всіми розглядається як така катастрофа для Європи, де вони побачили, що немає більше євроатлантичних спільних цінностей, виглядає не так. Вона виглядає, що це час, коли треба приймати рішення про свою суб'єктність. Ти не можеш бути залежним від Сполучених Штатів. І Європа це абсолютно точно усвідомлює. Їм залишилося ще півкрока, щоб змінити тональність, і вони мають не просити бути присутніми на переговорах, а ультимативно заявляти: дивіться, ніяких переговорів в Європі без Європи, ніяких переговорів, де буде вирішуватись доля Східної Європи, чи там зони впливу, ну яких не існує ще раз. Підкреслю ну не може Російська Федерація мати там неформальне право вето на рішення НАТО, неформальне право. Вето на рішення європейського союзу і так далі. Не може вона впливати на нашу суверенну з вами політику, не тільки нашу Молдови, там Грузії і так далі. Будь-якої країни. Ну Білорусі я не беру. Поки що для Білорусі Немає ще... політики так? А, да, там просто немає mm -hmm. ще держави. Там треба держава буде створити після Лукашенко і так далі. От, ось ось цей пів крока, який залишився Європі, давайте, це важливо, давайте. і вони його зроблять. Mm -hmm. Можливо, це вже ті самі про пів кроки, про які зараз йдеться щойно. Буквально Франція скликає другу за три дні термінову зустріч лідерів ЄС. Для того щоб обговорити безпеку в Європі, і звісно, війну в Україні 19 лютого. Запрошені Норвегія, Канада, Балтії, країни, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція і Бельгія. Вочевидь, перша зустріч пройшла зовсім не так, як ми сподівалися. Домовилися домовлятися. Не вистачило можливо рішучості, можливо, сміливості, а можливо, а можливо ще чого не вистачило. Чого ще бракує Європі? А, ні. Не погоджуюсь, окей. Поясню. Ні, це ви ви правильно говорите з точки зору. Як це виглядає? Але є символізм. От для Європи дуже важливий символізм. Вони цим самітом у Парижі. Я думаю, що і ви не очікували, що вони приймуть такі рішення відразу: mm -hmm. все, ми тут нарощуємо логістично, наро... нарощуємо військове виробництво, відправляємо, Нейцько, мільйон, відправляємо мільйон людей. Да, ви ж самі розумієте, це нереалістично. Але символізм в тому, що вони чітко позначають готовність іти на певні альянсні домовленості в виключно в рамках Європи. А це є усвідомлення трьох речей про Європу. Перше. Немає ніяких зонтиків, парасольок у вигляді сполучених штатів, а є тільки Європа. Друге Європа має суттєво переосмислити безпекові оборонні програми свої, наростити інвестиції в це і наростити інвестиції у мілітарні виробництва. І третє, Україна ключова для них країна з точки зору безпеки. Це фантастично, інакше виглядає сьогодні символічно. Вони усвідомлюють, що ризики для Європи набагато більші ніж навіть вчора вони очікували, тому що вони побачили, що залишаться з Росією один на один. А один на один. А тепер математика. Ну без цього нікуди. Дивіться. Росія сьогодні має ветеранську армію і умовно я в одиницях бригадних одиницях буду казати. Ну чи в дивізіях, давайте, якщо Росія, 250 дивізій. Європа загально спільна. 70-80 дивізій, всього. Україна 110. Ну, якщо ми беремо цифри, да, Сполучені Штати 80-110. І так далі, навіть якщо чисто формально, математично говорити, то Росія буде мати набагато більшу армію, ніж об'єднана армія Європи. Чому президент України говорить про це? Дивіться, мало того, що незрозумілі відносини в рамках євроатлантичних спільнот, так ви ще й не маєте співставних з Росією. Збройних сил, які ви можете розгорнути. Ми пропонуємо подумати про це. Це не про армію як об'єднану да одиницю, а про те, що треба формувати, наприклад, експедиційний корпус. І тут питання: а в кого є досвід? Хто зможе на базі якої країни можна це побудувати? Компетенція для Європи надто велика, щоб сказати, ми залишаємо Україну там саму по собі чи саму там один на один з Росією. Ні, для Європи сьогодні і це якраз саміти ці підкреслюють і цей другий так само буде підкреслювати. для Європи. По сьогодні прийшов час усвідомлення, що тільки через інвестиції в Україну вони отримують те, що в них немає безпекового каркасу. До речі, щодо армії Європи наскільки ця ідея вона? Може бути на порядку денному, тому що, до речі, сам саміт, ось цей перший, та що би ми там від нього не чекали, але ну, віддати належне, він був неформальний. Тобто, фактично, вони всі зустрілися для того, щоб нормально поговорити, а не просто щось там задекларувати. І от питання порядку денного і армії Європи як такої. Вони ми... неформально mm. поспілкувалися, таким чином, я ж кажу, символізм підкреслили, mm. ми вирішуємо, що будемо робити далі. І тут на порядку денному армії як такі переоснащення армії і побудова... Кра... своєї. Кожен своє і так, але разом вони будуть формувати експедиційні сили. Це те, що виконували Сполучені Штати. О, дивіться, що Росія буде робити на умовних переговорах. Ну коли ви заходите, я зараз позиції Сполучених Штатів говорю, коли ви заходите на переговори, а там сидить аутсайдер, якому ви кажете, добре, всі твої вимоги дуже круто, ми готові їх слухати, ага. а свої ви не висуваєте. Це Афган. Ну, Афганістан 2-0. Ну, хоче репутаційно адміністрація 47-го президента, йти по цьому шляху знову ж таки має право це суверенне їх право. Але дивіться, Росія, коли веде таким чином переговори, це ж треба розуміти Росію. Я ж ну якби постійно говорю, якщо в тебе немає інституту вивчення, і ти не розумієш, mm. що, що таке Путін, да? що це за явище, явище, психічне явище, да? ну тоді ти будеш завжди програвати. Тому що Росія, як тільки почне з тобою вести переговори, вони ж не про Україну будуть говорити. Вони скажуть: дивіться, Україна це такі ультиматуми, незмінні. От Лавров же сказав, території хай нам віддадуть, хай від цього. Його відмовляться, ми ж не можемо там знову, ну, людина ж це ж Лавров. Я маю на увазі, має певне відношення mm -hmm. там зоологічного типу. Але, скажімо так, він же говорить а, знову нацистські режими, так безпридільничують так українські війська, що це навіть нацисти, так ні. Тобто вони ж ну, реально в цьому no, світі рамці. Це, так. Це, це, mm -hmm. це, це не рамка. Вони реально щиро в це mm -hmm. вірять. І дивіться, вони це будуть казати ультимативно на переговорах, але наступно буде каже, ну давайте сфери впливу. Виведіть свої бази. З країн Балтії. Обов'язково. І взагалі виведіть зі всієї Східної Європи свої бази НАТО. Ну, Сполучені Штати. А що таке НАТО? Це експедиційні корпуси Сполучених Штатів. І таким чином, Європа залишається незрозумілою конструкцією. Формально НАТО, а не формально хто. І їм потрібні ці експедиційні корпуси. І тоді це може бути на базі чогось. Оце є символізм цього моменту. Тому я кажу, дивіться, підсумовуючи, коротко. Зустріч в Аріаді говорить про те, що не існує більше міжнародного права і конструкту ялтинського світу. Немає. Забули. Є толерування вбивців. Ну тобто, мир через слабість це і є справжній лозунг моменту. Не мир через силу, а мир через слабкість. Тобто, ти віддаєш. Просто віддаєш, але з іншого боку, Мюнхенська конференція говорить про те, що Європа усвідомила необхідність іншого типу суб'єктності і іншого типу мілітарної і безпекової самостійності. І нарешті, третє, єдиним партнером в цьому є Україна. Звучить класно. Якщо б це була теорія, і ми би читали це або дивилися би це в кіно, і це би не відбувалося у нас. Я завжди кажу про фактор часу, який ми вимірюємо людськими життями. Час, коли Європа від перемовин, від розуміння. Піде до непочаткових, а реально створить те, що звете ви експедиційними корпусами, або їхніми замінниками. І до того моменту, поки буде мілітаризована і розуміння їхнього життя, економіки, достатня кількість виробництва снарядів, порохів, вона вже збрит, йде. Дивіться, Перша Візбаден, другий – Рамштайн. Аналітика. Вони всі дані мають. Вони розуміють, що в них немає дронових військ, ракетних повноцінних військ, протиракетних ребу немає, як концепції ну, радіоелектронного подавлення, як концепції артилерії не вистачає, амуніції не вистачає і так далі. Вони вже йдуть. Вони вже сьогодні заявили офіційно, що збільшують загальний оборонний бюджет Європи, в тому числі з елементами допомоги Україні. Ну, по суті, це загальні спільні інвестиції. З 500 мільярдів до 700, до 700 мільярдів. Це вже 200. Вони тільки вирішили. От тільки сьогодні, от саміт один, ще буде другий, а вони вже прийняли відповідне фінансове рішення. Цього недостатньо, і вони будуть це робити ще декілька разів. І вони вже сьогодні розбудовують мілітарні виробництва. Це не тільки про рейнметал, це про велику купу підприємств. Більше того, вони відверто сказали, що санкції ми будемо передивлятися ці пакети санкцій, дивитись. І більше того, вони будуть дивитися, що робити, наприклад, якщо Швейцарія, яка є ну, потужним виробником зброї. Чи верстатів, які використовуються в ракетобудуванні, вони будуть працювати з країною під назвою Швейцарія, щоб верстати, які використовуються в ракетобудуванні, не йшли в Росію. Розумієте? Тобто вони вже все це роблять. Питання не в цьому, питання не в тому, що вони мають щось робити. Питання в тому, що немає об'єднаного лідера Європи, який був би кшалт мав вольові якості пана Зеленського. Ну, тобто, сказав, дивіться, та ми не будемо йти по, там, по якомусь шляху, який хтось пропонує, там, Росія якась і так далі. Ми будемо йти по шляху, який ми прописали ось логістичні кроки, ось ми робимо. В них просто є оце бюрократичне бажання поговорити, зібратись і так далі. Проблема. Проблема лідерства. Чому? Постійна зміна. Ви ж бачите, от зараз будуть вибори у Німеччині. Ми розуміємо, 23. що. Да, 23-го, ми бачимо вже декілька виборів, ну чи не виборів, а змін урядів у Великобританії. Ми бачимо, які постійні шторми у Франції і так далі. Ну, Практично всі країни постійно, ми бачимо навіть дивіться, ми бачимо з вами. Вкрай дивну технологію, коли дві російські компанії маленькі через Тік-Ток впливають на результати виборів у Румунії. Ну тобто вони роблять відсутнього кандидата як кандидата електорального Джорджеско, роблять повноцінно учасником виборчих перегонів. Він навіть там займає певні відсотки, ну позицію і так далі. Це тікток кандидат. Ви розумієте, що відбувається, і оці всі шторми, дев'яті вали інформаційні в Європі. Ну це складно. Їм складно вийти ще. От я ж кажу, чому півкрока. Їм складно вийти з розуміння, що бюрократія це дуже круто. Ну ви ж знаєте, да? Піраміду бюрократичну. Кожен бюрократ хоче мати більше під собою бюрократів, тому що це більше розподілу, впливу, грошей і так далі. От їм треба зрозуміти, що ця бюрократична піраміда може їх ну обнулити, їм треба не поховають Європа, Європа переживала такі тяжкі часи. Про Китай ще встигнемо. Ну давайте поговоримо про Китай та тому, що є про що? Отже, Україна вперше бачить зацікавленість Пекіну у завершенні війни. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він прокоментував зустріч міністра закордонних справ Сибіги із е, своїм китайським відповідником і зазначив, що е, Пекін Пекінові важливо залучити, тобто Пекін важливо залучити до тиску на Москву. Почуємо, потім прокоментуємо. Ми бачимо мені здається вперше зацікавленість Китаю. Я думаю, що це в більшості своєї завдяки тому, що зараз пришвидшуються всі процеси. Ми не можемо бути проти того, коли країни, особливо країни глобального півдня, зацікавлені в тому, щоб допомагати Україні і тиснути на Росію закінчити війну. І тому я вважаю, що це важлива зустріч, і за цією зустрічю може бути продовжений діалог. На іншому рівні. Ця зацікавленість Китаю. В чому вона полягає? І тут фактор американський, напевно, теж грає роль, так? Три речі про Китай достатньо швидко, щоб ми розуміли. Перше, Китай практично ображений Росією, тому що Китай хоче сидіти за столом, де про правила говориться, як буде виглядати да, які правила будуть домінувати. А тут Росія зробила вигляд, що Китай вже не існує. І це суттєво буде впливати далі. Друге, Китай вкрай зацікавлений в стабільності Європи, дуже зацікавлений, тому він безумовно хоче приймати участь безпосередньо в забезпеченні, як не парадоксально, безпеки у Європі. І нарешті третє, про що сказав пан Ласбергіс, ну бувший міністр закордонних справ Литви. Він чітко сказав. Дивіться, а чому ми з Китаєм не можемо розмовляти? Якщо він готовий дати гарантії безпеки, і готовий умиротворити Росію достатньо жорстким шляхом, давайте з ним працювати. І це варіант, тому що Китай хоче мати стабільні гарантовані правила. Ну, власне, це є одвічна боротьба Вашингтона і Пекіну. Там, де Вашингтон сказав, що немає своїх інтересів, там завжди є інтереси Пекіно. Ми так само маємо розуміти, і це в Європі в торгівельній сфері, в економічній, прекрасно усвідомлюють. Тільки ми не забуваємо одне. Україна сьогодні суб'єктна, і у України є свої інтереси. І ці інтереси, от що мені подобається, давайте я все ж таки підсумую дуже коротко. В президенті він чітко говорить, дивіться, в мене є суверенні права. В країни є суверенні суб'єктності і суверенні права. Ми реалізуємо цю програму. Ми не будемо прогибатись під там прогинатись під ті там тиски і так далі. Чому? Тому що це не вигідно нам. Тому що ми сьогодні прогнулись, завтра маємо ще більшу проблему масштабування проблеми. Ми цього робити не будемо. і Це дуже круто. Дякуємо, Михайло Подоляк. Бо із нами радник керівника офісу президента.